Цієї ночі та зранку окупанти атакували Україну ракетами та дронами. У семи областях застосували аварійні відключення світла. За даними Де Ес Ен Ес, у Полтаві зруйновано житловий будинок внаслідок удару ракетою. Станом на ранок відомо про трьох загиблих та десятеро поранених, серед них одна дитина. На місці влучання тривають рятувально-пошукові роботи. Зруйновано під'їзд з першого по п'ятий поверх. Виникла пожежа. Також пошкоджено сусідні будинки та дванадцять авто. Зранку ворог завдав удару і по Харкову. У Холодногірському районі міста через влучання Б П Л А «Шахед» один приватний будинок частково зруйнований, повідомляє мер міста. Пожежу, яка виникла через атаку, загасили. За попередньою інформацією, постраждали ще шістнадцять приватних будинків. Одна жінка загинула, ще четверо людей поранені. На Київщині впали уламки збитих ворожих цілей. За даними ОВА, у Бориспільському районі сталося загоряння приватного будинку. Також пошкоджено ще два приватні будинки, господарчі приміщення та авто. У Фастівському районі сталася пожежа на складі одного з підприємств. Про постраждалих інформації не надходило. Під ударом опинилося і Запоріжжя. За інформацією голови ОВА, на місто було скеровано вісімнадцять безпілотників. Пошкоджено житлові будинки, навчальний заклад, об'єкт інфраструктури та автівки. Кілька сотень абонентів залишились без електропостачання. На місцях влучань комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. Вчора ввечері атаковано й історичний центр Одеси. За даними президента України Володимира Зеленського, попередньо балістика. Відомо про сімох постраждалих, яким надали медичну допомогу. Серед людей, які були в епіцентрі удару, зокрема й норвезькі дипломатичні представники, написав гарант. Обставини удару з'ясовуються. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни в Україні, і що він і Володимир Путін можуть незабаром вжити важливих заходів для припинення війни, що триває. Трамп знову вкотре підкреслив, що якби він тоді був президентом, то не допустив би цієї війни. Ми будемо говорити, і я думаю, можливо, зробимо щось, що буде значним. Ми хочемо покласти край цій війні. Ця війна не почалася б, якби я був президентом, сказав він. Трамп не сказав, хто з його адміністрації контактував з росіянами, але запевнив, що обидві сторони вже розмовляють. На питання, чи говорив він вже безпосередньо з Путіним, Трамп відповів: «Я не хочу цього говорити». У команди президента США Трампа є надійний план для припинення бойових дій і початку переговорів Ер Еф та України. Про це повідомив спецпосланець Трампа з урегулювання війни Кіт Келлог. Так зазначається, що США розглядають можливість натиснути не тільки на Москву, а й на Київ, а також висунути позитивні ініціативи для обох сторін. На думку Келлога, домогтися припинення вогню можливо протягом місяців, а не років.
Нідерланди підготують двадцять шість українців на посади керівників екіпажів літаків F шістнадцять. За даними ЗМІ, навчання триватиме до кінця квітня. Ці фахівці відповідають за винищувач перед вильотом та після повернення на базу. Командири екіпажів відповідають за фінальні перевірки. Після запуску і завершення всіх перевірок він або вона витягує запобіжні штифти, зокрема шасі і паливних баків. Після цього F шістнадцять може виїхати з укриття і злетіти. Навіть після повернення командири екіпажів приймають літак у пілота. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони країни.